Так, на Житомирщині молодь складала іспит у бійці Центурії. Вони виконували різні фізичні вправи, проходили маршрут з імпровізованою смугою перешкод, відпрацьовували перехід в окопах та винесення пораненого з небезпечної зони. Центурія – це молодіжна націоналістична громадська організація, частина Азовського руху. Боєць Житомирського осередку із позивним «Август» дізнався про організацію від однокласника.
Я вважаю, що кожен день в школі має починатися з гімну та маршу навколо школи під націоналістичні пісні. А математики можна зробити менше.
Жартує Август. Хлопець розповідає, що бачить у Центурії великі перспективи для молоді.
Це активна молодь, яка займається собою, яка є самоусвідомленою та дає свою енергію іншим. Вдосконалюємо тіло і дух, звісно, тренуваннями. Це фізична складова є неодмінною складовою кожного націоналіста. Також ми проводимо лекцію для молоді, щоб вони самоусвідомлювали себе як націоналістів та розуміли, що то є таке націоналізм. Націоналізм – це не просто любити свою націю, це вбачати в ній велику силу, велику волю, яка спрямована не на руйнування, а на будування.
17-річна Барета планує отримати військову освіту, бачить себе у військах радіоелектронної боротьби або в силах спеціальних операцій. Для цього вирішила отримати досвід у Центурії.
Центурія для мене це як школа життя, яка готує молодих бійців, щоб ми в подальшому могли розвивати українську мову, культуру, сміло йти в бій і не боятися.
Барета каже, що обов'язковим предметом у школі ввела б тактичну медицину.
Ну, перше, це, напевно, такмед, тактична медицина. Це і в цивільному житті, і в боях це потрібна штука така.
Керівник Житомирського осередку Центурії розповів, що попри те, що вважає такі навички необхідними для кожного українця, щиро сподівається, що молоді не доведеться застосовувати їх у реальному житті. Але якщо таке трапиться, вони вмітимуть це робити.
Ми живемо не в простий час. Ви розумієте, що коїться зараз навколо. Чесно, я дуже хочу, щоб ця наука їм ніколи не знадобилася, щоб вони жили в мирний час під мирним небом. Але якщо вже щось трапиться, то вони можуть захистити себе, захистити свою сім'ю, свою домівку, своє місто, свою країну.
Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.